Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Підволочиську сталася пожежа в закинутій господарській будівлі. Полум'я охопило приміщення площею близько 5 квадратних метрів. На місці події рятувальники виявили тіло чоловіка. Ймовірна причина виникнення пожежі – необережність під час паління. Дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Лук'яновича у Тернополі. Водій вантажівки наїхав на перешкоду та з'їхав з проїжджої частини. На місце інциденту викликали поліцейських. Вантажний автомобіль виявили у сніговому заметі. Кермувальнику запропонували пройти огляд на стан сп'яніння, на що останній категорично відмовився. На чоловіка склали декілька протоколів через правопорушення. Оперативники викрили жителя Тернополя у крадіжці мобільного телефона з крамниці. 40-річний тернополянин поцупив смартфон у продавчині в той момент, коли жінка залишила телефон на прилавку. За фактом крадіжки поліцейські розпочали кримінальне провадження. Наразі перевіряють причетність фігуранта до вчинення інших правопорушень. Понад 33 тисячі гривень втратила 59-річна жителька Тернополя. Зі слів потерпілої, до неї начебто зателефонували з банку і повідомили, що невідомі особи намагаються отримати доступ до її банківської бази. Відтак співрозмовник порадив жінці задля безпеки перекинути гроші на інший рахунок. Тернополянка повірила та перерахувала зі своєї картки гроші на номер рахунку, який їй продиктували. Після цього співрозмовник більше не виходив на зв'язок. Потерпіла звернулася за допомогою до працівників поліції. Правоохоронці вкотре застерігають жителів краю: не довіряйте телефонним незнайомцям. За жодних обставин не переказуйте гроші на рахунки третіх осіб. Будь-які операції з платіжною карткою краще проводити особисто у відділенні банку.
Спонсор показу. Історія у пляшці.